Джордж Райт. Абстиненція. Абстинентний синдром. Синдром відміни. Або ломка. Найбільше в світі Пітер Джордж Вейнард любив читати. Власне, у його житті було два сильних почуття – любов до книг і нелюбов до людей. Перше було сильнішим, але друге проявилося раніше. Ще до того, як маленький Пітер навчився не просто складати літери в слова, а й занурюватися цілком в описуваний ними світ, він уже бентежив своїх батьків, навідріз відмовляючись їхати в одному ліфті з сусідами по будинку. Зрозуміло, в умовах великого міста подібній недовірі дитини до чужих людей можна було тільки радіти. Однак Пітером рухала зовсім не обережність, а саме неприязнь до цих великих, нудних і, як тоді вже почав підозрювати хлопчик, надзвичайно тупих істот. Він не чекав від них нічого хорошого, навіть якщо вони пригощали його цукеркою, звісно, за згодою місіс Вейнард, то лише для того, щоб почути у відповідь його спасибі, немовби він був дресированим песиком. Вони обожнювали песиків та інших нерозумних істот. Взагалі дивовижно, до чого схоже, люди ставляться до дітей та свійських тварин. У будь-якому парку щовечора можна почути фразу «Іди до матусі», адресовану якійсь там болонці. Те, що вони самі були тупими, це ще півбіди. Гірше те, що вони і його, Пітера, вважали тупим і поводилися з ним відповідним чином. Ставили дурні запитання і навчали його дурнуватих правил, позбавлених усіякої доцільності. Пітер не знав ще слова «доцільність», але чудово розумів, що немає жодного сенсу розмовляти з кимось, якщо тобі нема чого сказати, відповідати на запитання, поставлене без жодного інтересу, вітатися з тими, до кого тобі немає жодного діла і кому немає діла до тебе. Від них, цих нудних істот з їхніми нескінченними розмовами, у яких вони обговорювали одне з одним черговий телесеріал або перемивали кістки собі подібним, виходили всі заборони і обмеження. Через них не можна було бігати квартирою, голосно кричати, лягати спати і прокидатися тоді, коли хочеться, а не коли вони наказують. Через них треба було дерти волосся гребінцем і загалом мати пристойний вигляд, щоб їм було приємно на тебе подивитися.
тоді як їх зовсім не цікавило, чи приємно тобі дивитися на них. Вони куйовдили Пітеру волосся і цілували його, а бідний хлопчик лише потайки кривився, не наважуючись сказати, як йому гидко. Таким було ставлення юного Вейнарда до дорослих. Однак, коли він пішов до школи, то зрозумів, що діти набагато гірші. Утім, у цьому не було нічого дивного. Адже це були їхні діти – крикливі, тупі і жорстокі. Пітер рано зрозумів, у чому полягає основна відмінність дитини від дорослого. Якщо дорослий хоч якось приховує темні сторони своєї натури під плівкою нехай і лицемірних, але все ж загальноприйнятих правил, то жорстокість дітей не стримується і не обмежується нічим. Пітер навчався краще за всіх у класі і до того ж не вирізнявся фізичною силою. Неважко здогадатися, що він став бажаною мішенню дитячої зграї. Думка про те, що ці недолугі трієчники, ці нікчеми, які вважають, що годинами ганяти м'яча – це цікавіше, ніж читати, дражнять його, була настільки нестерпною, що він миттєво виходив із себе на превелику радість малолітніх садистів. Утім, сам Вейнард теж не був невинним янголятком. Він не тільки з цікавістю відривав комахам лапки і крильця, спостерігаючи за їхньою агонією, а й регулярно брав участь у цькуванні своїх однокласників, якщо зграя обирала собі нову жертву. Його зброєю були не кулаки, а інтелект. Надзвичайно образливі глузування, часто віршовані, і карикатури, які він малював із неабияким умінням. Не раз Пітер із задоволенням спостерігав, як черговий його ворог реве вголос, розмазуючи соплі та сльози по червоному обличчю. Проте нерідко об'єктами його знущань ставали ті, хто ніколи не завдавав йому зла. Але навіть і тоді Пітер не відчував себе частиною зграї, вона була лише його знаряддям, яке давало змогу відточувати його дотепність. Поступово він дедалі більше протиставляв себе зграї, натовпу, колективу, суспільству. Він намагався дедалі більше дистанціюватися від них, мінімізувати в міру можливості своє спілкування з чужими. Задовго до того, як він уперше прочитав Сартра, Вейнард дійшов до того самого висновку, що й теоретик екзистенціалізму – пекло – це інші. І зовсім інший світ відкривався йому в книгах.
Не можна сказати, щоб цей світ був добрим і прекрасним у загальноприйнятому значенні цього терміну. Ні, там теж були жорстокість і насильство, дурість і боротьба. Пітер любив гостросюжетні книжки, тому що там, по-перше, не було цієї безкінечної нудьги, що пронизувала все існування молодого Вейнарда. І якщо позитивні герої і мали дещо невиразний характер, то вже лиходії були наділені винахідливим розумом та особливою похмурою чарівністю, анітрохи не були схожі на жирного покидька Тома Вілліса чи тупу худобу Боба Хенка. По-друге, цей світ був абсолютно безпечний для читача. Герої могли скільки завгодно переслідувати і вбивати один одного, тоді як Пітер Вейнард спостерігав за ними з комфортом лежачи на дивані з пакетом чипсів. Звісно, не можна сказати, що Пітер замкнувся на самих лише книжках. Як і всі діти цивілізованого світу, він віддавав належне і телевізору, і електронним іграм. Однак це все було не те. Дешева підробка для людей без уяви. Тим, хто не може уявити собі таємничих джунглів, затягнутих гнилим передранковим туманом, у глибині якого затаїлось щось, доводиться демонструвати все це на екрані. Однак навіть найдорожчі декорації, найстаранніше виготовлений у голлівудській студії монстр, не можуть викликати того солодкого тремтіння, тієї прохолоди в животі, що викликають слова «щось причаїлося у глибині туману», прочитані пізно ввечері у напівтемній кімнаті. Реальність, хоч як її прикрашай, завжди набагато сіріша і нудніша за уяву. Пітер рано засвоїв цю істину. Світ книжок, світ, який належав тільки йому, він відвідував щовечора. Але був ще ранок, огидний нудотний ранок, з його необхідністю вставати. І був день, який доводилося проводити в школі. Оскільки навчання давалося Пітеру легко, вчитися йому було нудно, і ця нудьга все більше розвивала його природну лінь. На тлі цієї нудьги навіть спілкування із однокласниками здавалося часом не настільки неприємним. Згодом Вейнард зрозумів, що вони зовсім не ненавидять його. Вони просто не мають поняття про почуття власної гідності і не вважають свої глузування серйозною образою. Їхня заздрість, їхня жорстокість були дріб'язкові, як і вони самі. З подивом Пітер переконався, що деякі з них навіть вважають його своїм другом. До цього часу він уже навчився приховувати свої почуття заради власних інтересів і підтримував їх у цій омані.
в душі зневажаючи і ненавидячи їх. Незабаром у нього з'явився ще один привід для цього. Приятелі, які навчили Пітера непристойних слів і непристойних пісеньок, пояснили юному Вейнарду, який доти зовсім не цікавився цим питанням, деякі тонкощі, пов'язані із появою дітей і діями, які цій появі передують. Це викликало цікавість Пітера, як і всяка нова інформація, і він знову звернувся до книг. Діставши через тих же приятелів посібник з гігієни статевого життя, хлопчик уважно вивчив його. Ця подія мала два наслідки. По-перше, цікавість його була задоволена, і він втратив будь-який інтерес до предмета. Другий наслідок був важливішим. Якщо раніше Пітер вважав, що огидну процедуру, в якій головну роль відіграють статеві органи, проводять виключно з метою відтворення виду і, відповідно, не частіше, ніж народжуються діти, то тепер він дізнався, що середньостатистична людина займається цією гидотою все життя, мало не щодня. Жаху і обуренню Вейнарда не було меж. Його думка про людей, і без того не надто висока, впала стрімкіше, ніж ненадійні акції в день біржового краху, зупинившись десь у глибокій прірві. Згодом, утім, природа зробила боязку спробу все ж таки взяти своє. У старших класах Пітер почав поглядати на дівчат і навіть сходив у кіно з двома з них, які здалися йому найрозумнішими. Цим, однак, все і обмежилося. Вейнард остаточно переконався, що все це марна трата часу, що не приносить жодного задоволення, і що жодна жінка не варта не тільки хорошої книжки, а й навіть дешевої рекламної брошурки. Із книжок він до того ж знав, що жінки прямо або опосередковано винні, якщо не в усіх бідах, то в більшій їх частині. Занадто багато зла відбувається через них. Розмірковуючи на цю тему, Пітер дедалі більше переконувався у своїй правоті і тупості звичайних людей, дійшовши зрештою від слабкого інтересу до щирого нерозуміння, як до жінок можна відчувати будь-що, окрім відрази. Натикаючись у книжках на любовні сцени, він кривився і подумки з ненавистю лаяв автора за потокання мерзенним смакам широких мас. Вступ до університету спочатку начебто змінив життя Пітера на краще. Оточення більше не викликало в нього неприємних спогадів про дитинство. Та й нові знання здавалися захопливими. Невдовзі, однак, він відчув, що колектив – це скрізь колектив. І студенти з їхнім спортом, дівчатами та гучними вечірками, з їхньою вульгарністю і запахом пива не набагато достойніші за його колишніх шкільних товаришів. Доведення же теорем і обчислення складних інтегралів виявилось заняттям значно менш цікавим, ніж слідування хитросплетінням майстерно закрученого сюжету. Не варто думати, що Пітер читав лише бойовики. Перипетії психологічної драми цікавили його не менше, ніж детективна або фантастична інтрига. Що стосується трилерів, то він віддавав перевагу кращим зразкам, уникаючи третьосортної дешевізни, але іноді доводилось задовільнятися і нею. Річ у тім, що фінансові можливості Вейнарда не давали йому змоги купувати книги з тією швидкістю, з якою він їх прочитував, або, точніше сказати, ковтав. Користуватися бібліотеками він не любив. Важко сказати чому, найімовірніше через ворожість до всього громадського. Тож Пітер часто позичав книжки в кількох студентів, які, як і він, любили почитати, хоча і не в такій мірі, як Вейнард. Це тривало досить довго, і з часом Пітер почав сприймати це як своєрідний податок, який він стягує з ненависного людства. Хоч якась користь від цих довбнів, думав він, відкриваючи в блаженному передчутті чергову книжку і за старою дитячою звичкою обнюхуючи перші сторінки. Час від часу, втім, у цього конвеєра, що забезпечував Вейнарда, траплялися перебої, і тоді Пітер почувався жахливо. Йому нічого не хотілося робити, він не знав, куди себе подіти, і вибухав від будь-якої дрібниці. У такі хвилини Вейнард називав себе, спочатку жартома, а потім із дедалі більшою серйозністю, книжковим наркоманом, що страждає від абстиненції. Закінчивши університет, одним із найкращих на курсі, Пітер міг би зробити блискучу кар'єру. І дійсно отримав кілька привабливих пропозицій. Однак усі вони були пов'язані із напруженою роботою, а Вейнарда це ніяк не влаштовувало. Останні роки він навчався з огидою. Лише почуття власної переваги над оточуючими не давало йому скотитися, і думка про якісь подальші зусилля здавалася йому жахливою. Зрештою, Пітер влаштувався в якусь контору, що перебувала на останньому подиху, де отримував мізерну платню і не був змушений робити майже нічого. Це жодним чином не травмувало його гордість. Він знав, що здатний на більше, якщо захоче, однак він не хотів. Нехай ці сірі нікчеми вибиваються із сил у гонитві за своїми фетишами, жінками, престижем, славою, владою. Йому не потрібні такі дурниці. Єдине, що його турбувало – можливість остаточного закриття контори.
Він не мав нічого проти життя на соціальні виплати, якби це не передвіщало переїзду в іншу, дешевшу квартиру, тобто змін і клопотів, які він ненавидів. Існувало і більш серйозне джерело небезпеки, оскільки старих знайомих Вейнард розгубив, а нових так і не завів, вгамування його вічної пристрасті опинилося під загрозою. Зараз його забезпечував останній з університетських товаришів Ендрю Сміт, який вчився гірше за відмінника Пітера, але завдяки своїй наполегливості вже обіймав непогану посаду в одній із солідних корпорацій. Колеги не без заздрощів говорили, що цей хлопець далеко піде. Бізнес, однак, не завадив йому обзавестися дружиною, пристрасною прихильницею Воннегута і Стівена Кінга. Власне, завдяки їй Сміт і залишався для Вейнарда золотою жилою, бо сам Ендрю на той час читав уже тільки спортивні колонки в газетах і ділові папери. Утім, і в молодої місіс Сміт існували заняття, крім читання, тому нові книжки майже ніколи не звільнялися так швидко, як хотілося б Пітеру. Одного разу, вкотре виявивши, що йому зовсім немає чого читати, Вейнард зателефонував Сміту і дізнався, що в того щойно з'явився останній бестселер Діна Кунца, дороге видання у твердій обкладинці. «Джейн зараз його читає», – пояснив Сміт. «Ну ясно. Як прочитає, передзвони мені. А то я вже починаю поглядати на Хемінгуея. А ти знаєш, як я його терпіти не можу». «Добре, позвоню», – розсміявся Ендрю. Через чотири дні Вейнард не витримав. «Алло, Ендрю, Кунц ще не звільнився?» «Поки що ні. Я ж обіцяв зателефонувати». «Хто знає, раптом ти забув. У мене ж абстиненція. Твоя дружина знає, що це таке?» «Сподіваюся, що ні. Але я розповім їй про твої страждання». «Гаразд, бувай». Минуло ще три дні, і Вейнард зателефонував знову. Кунц був усе ще зайнятий. Але минув уже тиждень! Обурено вигукнув Пітер. «Послухай, Пітере, сподіваюся, ти не проти того, щоб власник книги читав її стільки, скільки йому потрібно». У голосі Сміта вперше виразно звучало роздратування. «Я не проти, але ж за тиждень можна прочитати три таких книжки. За тиждень, між іншим, можна заробити не тільки на книжку, а й на цілу книжкову шафу. Вибач, Пітере, я не хотів тебе образити. А твоя дружина зараз вдома? Ні, у них вечірка випускників. Її не буде до ранку. Ну що ж, гаразд.
Сказав Вейнард із дивною інтонацією і повісив слухавку. Сміт відійшов від телефону, все ще борючись з роздратуванням. Цей хлопець ніби впевнений, що всі йому винні, подумав він, дістаючи з кейса папку з останніми звітами. Минуло, ймовірно, трохи більше години, коли Сміта відірвав від роботи настирливий дзвінок у двері. На порозі стояв Вейнард із сумкою на плечі. Бачиш, Ендрю, я подумав, що твоя дружина, напевно, читає Кунца не щодня, а отже, ти можеш мені його на кілька днів дати. Пітере, це вже смішно. Ти б ще серед ночі з'явився до мене зі своїм Кунцем. Так отож бо й воно, що він не мій. То де він у тебе? Слухай, ти з глузду з'їхав? Ми що, уклали якийсь контракт? Я що, зобов'язався постачати тобі книжки і платити відшкодування за затримку? А може, несподівана ідея прийшла до Сміта. А може, ти п'яний? Я, як тобі відомо, не п'ю і не курю. І плювати я хотів на секс, престиж та інші ідеали вашого розчудесного суспільства. А оскільки я не женуся за всією цією нісенітницею, у мене було чимало часу для роздумів, і, зокрема, я дійшов висновку, що людину, яка заподіяла тобі велике зло, іноді можна пробачити. Адже в неї були на те вагомі причини. Але той, хто відмовляє тобі в дрібниці, в дрібниці, яка йому нічого не варта, прощення не заслуговує. Таких людей треба знищувати. З цими словами Вейнард дістав із сумки пістолет тридцять восьмого калібру і з посмішкою наставив його на розгубленого Сміта. То де Кунц, Ендрю? Т- Там. Сміт вказав рукою на двері в сусідню кімнату. Іди вперед і без дурниць. Сміт ще раз перевів погляд з пістолета на обличчя Вейнарда і став покірно відступати від дверей. Не смикайся, я заберу книгу і піду. І ніякої поліції. Вони все одно тобі не повірять. Вони думають, що абстиненція буває тільки від наркотиків. Підійшовши до дверей, Сміт ще раз глянув на Вейнарда і раптом стрибнув уперед, намагаючись зачинити двері перед носом зловмисника. Тієї ж миті гримнув постріл. Сміт упав обличчям вниз, на середину кімнати. Вейнард, не поспішаючи, підійшов до його голови. Я ж попереджав тебе, Ендрю, без дурниць, сказав він і вистрілив знову. Цього разу точно в потилицю.
Контрольний постріл! Так це називалося в бойовиках. Однак де ж те, навіщо він прийшов? Вейнард, не поспішаючи, озирнувся. Що, якщо Сміт збрехав і книги тут немає? Ні, ось вона. Кунц лежав на журнальному столику. Вейнард поклав у сумку пістолет і взяв книжку в руки, милуючись грою світла на глянцевій обкладинці. Так, тепер потрібно забиратися звідси. Здається, кілька крапель крові потрапили на штани, але на вулиці вже темно, ніхто не помітить. Звісно, його допитуватимуть, як знайомого жертви. Але ніхто не зможе повісити на нього вбивство. З погляду пересічних людей у нього не було жодного мотиву. Пістолет потрібно заховати не вдома, штани випрати. Вейнард ще раз озирнувся, перевіряючи, чи не залишив він якихось слідів. Усе нормально. Він уже повернувся, щоб іти, але бажання хоча б відкрити свій трофей, хоча б одним оком зазирнути просто зараз, було надто сильним. Він перегорнув титульний аркуш і прочитав перші рядки. Деякий час він читав стоячи, потім присів на краєчок крісла. Коли через півгодини прибула поліція, викликана сусідом, який чув постріли, вони виявили дивну картину. Двері квартири були відчинені. У кімнаті, праворуч від передпокою, на підлозі лежало тіло господаря із плямою крові на спині і продірявленою пострілом головою. Навколо виднілися сірі шматки мозку. У кріслі, поруч із трупом, зручно влаштувавшись, сидів чоловік і читав книжку. На його обличчі сяяла щаслива посмішка.